Шановні аспіранти, перш за все я вітаю вас зі вступом до аспірантури. Аспірантура – це чудовий етап у вашому житті. Він спрямований не тільки на отримання вами знань, але й на створення нового і доведення його до наукової спільноти і до людей взагалі. Пошук нового знання – це мандрівка в невідоме. Людина взагалі – це мандрівник. Вона мандрує не тільки по нашій планеті, а й за її межами. Вона також мандрує своєю свідомістю. І саме мандрівка свідомістю дозволяє знаходити та створювати нові знання. Мандрівнику по планеті необхідно мати відповідні інструменти та інвентар, <clears throat> приладдя, компас, карту чи G P S-навігатор, мати інформацію про місцевість, куди він йде, спілкуватися з людьми, які щось знають про ті міста, куди збирається прямувати людина. І так само, як і мандрівнику по планеті, тому, хто збирається мандрувати для отримання та створення нових знань, необхідні також відповідні технології, інструменти та приладдя. Насправді, це не тільки інструменти та приладдя, це також справжні друзі, які допоможуть не збитися на шляху до отримання та створення нових знань. Основна цінність мандрівника в невідоме – це інформація. І отримується вона з відповідних наукових видань. І тому саме наукові видання, журнали – це один з найважливіших інструментів мандрівника в науку до пошуку нових знань, а також для оприлюднення того нового, що він створив. Інформація завжди мала велику цінність. Наприклад, в часи С Р С Р, коли я тільки починала займатися наукою, для отримання англомовних статей зі специфічної проблеми потрібно було їхати в місто, де знаходилась Центральна бібліотека С Р С Р. В ній необхідно було провести кілька днів, а то й тижнів в пошуку необхідної інформації. А потім з'явилися ксерокси, і це було проривом в отриманні інформації. Але для того, щоб бібліотека надала ксерокопію необхідної статті, потрібно було з шести ранку стати в чергу, оскільки обслуговували тільки перші сорок з черги, і вистоїти три-чотири години на морозі двадцять-тридцять градусів. Тоді зими були холодні, та ще й в столиці С Р С Р.
Зараз інформація, в тому числі й наукова, поповнюється дуже швидко. Для отримання її є інтернет, а в інтернеті є спеціальні наукові електронні бази видань, які містять достовірні знання високого наукового рівня. Щоб виданню попасти в таку базу, йому необхідно пройти сувору перевірку. І далеко не кожному виданню, яке подає заявку до включення його в ці бази, щастить. Тільки невеличка частина журналів, які є в світі, потрапляють в цю базу. А для того, щоб опублікувати статтю в виданні такого рівня, треба також витримати сувору перевірку та взаємодію з рецензентами, якщо стаття не буде відкинута відразу. Таких баз в світі всього дві – Scopus та Web of Science. І всього чотири журнали на Україні в галузі фізичного виховання і спорту входять в ці бази. Наш журнал Health Sport Rehabilitation входить в базу Scopus. Він також включений до найвищої категорії, тобто до категорії А на Україні з наукових видань в галузі педагогіки зі спеціальностей нуль одинадцять, нуль дванадцять, нуль тринадцять, нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять, в галузі фізичного виховання та спорту зі спеціальності нуль сімнадцять та в галузі охорони здоров'я, тобто з медичних наук зі спеціальності двісті двадцять сім фізична терапія, ерготерапія. Журнал Health Sport Rehabilitation не просто несе інформацію про влаштування світу. Він, як і всі наукові видання, публікує лише науково перевірені та доведені факти. І його, і тому його дух суворий і холодний, як зимовий вечір, а його душа схильна до постійного пошуку, прагне докопуватись до істини і нести цю істину людям. Вона схожа на ранок весни чи літа. Як і кожен журнал, він мій, має свій неповторимий стиль і почерк. Місія журналу – збирати, зберігати та нести людям науково обґрунтовану інформацію про те, як можна зміцнювати здоров'я за допомогою фізичних вправ, як удосконалювати своє тіло за допомогою занять спортом, як перемагати та робити неможливе, долаючи себе, відновлюючись після різних захворювань. Журнал орієнтований на природні закономірності, на кінцеву доцільність та гармонію природи та Всесвіту, на те єдине, що дає людині силу, здоров'я, красу, любов, знання та свободу.
Тому на його обкладинці ілюстрації природних пейзажів в різні пори року. Весна, літо, осінь, зима. Він виходить чотири рази на рік, так само, як і змінюються пори року. В цих картинках природи і джерело здоров'я, і природна наука перемагати, в тому числі в спорті, і сила, яка дає імпульс та можливість подолати хворобу за допомогою найприроднішого, що є в людини – руху. Крім бази Scopus, журнал також входить в інші наукові бази світу, без яких не можна потрапити до бази Scopus. В теперішній час журнал Health Sport Rehabilitation єдиний в Україні, який входить до баз Scopus та Web of Science у категорії А за спеціальністю двісті двадцять сім фізична терапія, ерготерапія. Один з чотирьох в Україні, який входить до баз Scopus або Web of Science, відповідно в категорію А в Україні з фізичної культури і спорту. А також один з небагатьох, які охоплюють широкий спектр педагогічних спеціальностей від нуль одинадцять до нуль шістнадцять. Журнал запрошує до співпраці всіх, для кого наука – це не просто етап кар'єрного зростання, а поклик душі. Всіх, хто готовий зануритися з головою у дослідження невідомого та залишити свій слід у світовій системі знань. Дякую за увагу!